На цьому відрізку вулиці Небесної Сотні вже кілька років немає пішохідного переходу, немає відповідного знаку. Проте розмітка на проїжджій частині залишилася, і це дозволяє чернівчанам перебігати дорогу в цьому місці.
Ви знаєте, що тут не можна переходити дорогу?
Як не можна? Це ж пішохідний переход.
Але знаку немає.
Водії скаржаться, цей імпровізований пішохідний перехід дуже небезпечний, адже він розташований відразу ж на зупинці маршруток.
Приїхає автобус, вони спереду переходять, попадають під машину. Ззаду треба переходити, правильно? А він стає там, той автобус, а вони спереду переходять. Так що тут пішохідного нема, це все туфта.
Да, так тут не было никогда пешеходного. Это нарисовали перед выборами. Чисто для того, чтобы выбрали человека. Пожаловались там учителя, преподаватели. Вот он взял, намалевал. <laughs> Да и все.
Досвідчені водії розповідають, знаки ляпи в Чернівцях не новинка, їх є достатньо.
Ну, є вимоги, особливо в організації дорожнього руху.
Наприклад, на вулиці Івана Франка.
Знак з правої сторони «зупинка заборонена». З лівої сторони знак стоїть місце е, платної зупинки і е, з табличкою спосіб поставлення е, транспортних засобів на стоянку. Ця табличка від нас вимагає зупинитися впритул з правого боку. А з правого боку ми бачимо знак «зупинка заборонена» на дорозі.
І якщо цей знак лише вводить в оману водіїв, але не несе небезпеки, то знак напрямку руху по смугах на вулиці Головній, поблизу автовокзалу, розміщений так, що фізично водії на нього відреагувати не встигають, адже розмітки на проїжджій частині немає, дорога тут не надто широка, а рух інтенсивний.
То виходить знак ловушка. Водії не встигають замітити той знак, а якщо і замітили, то не встигають перестроїтися в ту чи іншу смугу. А дуже ж просто взяти цей знак, розрізати на дві частини і зачепити, над, повісити над кожною смугою. Все стане абсолютно зрозумілим.
Працівники ДАІ погоджуються, знаки в Чернівцях потребують постійного нагляду та змін, але, за поясненнями, переадресовують нас до міської ради. Виявляється, доглядають за старими і замовляють нові знаки департамент житлово-комунального господарства. Директор департаменту Сергій Погорений нас запевнив, розмітку на вулиці Головній намалюють обов'язково, щойно дозволять погодні умови. А от ситуацію з неіснуючим пішохідним переходом на місці наявної розмітки та знаки стоянки на вулиці Франка розглядатимуть на комісії. Мовляв, ці факти треба ще вивчити. Тому ми, як завжди, в таких ситуаціях звертаємося до водіїв та пішоходів. Не сподівайтеся лише на дорожні знаки, будьте пильні, коли переходите дорогу в Чернівцях. Людмила Григорчук, Ірина Моравська, Ярослав Левицький. Місцевий час.